Житель, якщо ти... Тоді споримо. Давай тоді на оцей мішочок, який я приніс.
Да що мені цей мішок? Я так і говорю, я зроблю найрадіоактивніший, найнебезпечніший дім у світі.
Що ти там зробиш? Я з свого дому за 3 секунди зроблю таке, що ти там навіть отак пройти не зможеш.
Це ти про тебе говориш? Я тобі говорю, ти мій дім ніколи не подолаєш.
Ти уверен? Так. Тоді споримо. Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezzi. І сьогодні я поспорив з жителем. Не знаю навіщо, але треба буде зараз заказати на найрадіоактивніші блоки. Коротше, друзі, я поспорив з жителем, ви тільки що чули, хто зробить найнебезпечніший дім у світі. І я з ним поспорив. Зараз буду заказувати. Алло, добрий день, служба відходів.
Так.
Можна, будь ласка, ржавий старий двигун від літака?
Так, за вас $2.
І ще, будь ласка, можна старе, протухле, гівняне, не знаю, яке дерево. І ще трішечки радіоактивних блоків.
Окей, зараз привеземо.
Село Flezzi.
Вже виїжджаємо.
Дякую, до побачення. Оце вони оперативно працюють, друзі. Навірно, буду чекати. Будь ласка, будь ласка. Ба-ма-ба-ба-ба. О, хто дзвонить?
Алло, служба...
Щоб повторить.
Алло, служба відходів, короче, вас приветствует. Ми приїхали.
Окей, де ви зараз, зараз, зараз. Я вас знайду. О, бачу, бачу. Ви в червоному цьому грузовику?
Так.
Значить, я прийшов. Добрий день.
О, добрий день. Ви вже оплатили.
Да, я оплачував.
І забирайте все, що там.
Окей, дякую. Фу. Ой, проківше. Наскільки це гімно. Гімно. Так. Зараз будемо міняти. Оце ви дивіться, поставимо замість. Як, ну, де мій топорик? Ладно, почну з булыжника. Так. Друн, дрен.
Фу, як воно воняє. Ладно, буду робити.
2,000 years later.
Швидше. Фу, закривай мені. Друзі, дивіться, що я зробив. Тут трішки грязь розрослась. Оцей тупий, він оказався дуже противним. Почекайте, а що це таке? Ну, коротше, я тут зробив. О, привіт, житель! Фу, що це таке?
Ну, коротше, я зробив якийсь небоскреб з радіації і ще там іспити. Ну, мені не важно, пока.
Житель! Фу, друзі, всім пока, житель вже пока, і з вами пока. Фу, як воно воняє. Від стіну. Цього недостатньо. Де освіжають. Ні, це не при... О. А. О, ай, який кайф. Все, друзі, всім пока.